Привіт! Сьогодні я покажу тобі, як штучний інтелект створює картинки краще, ніж я могла б намалювати за тиждень. Ми разом створимо свій власний A I-арт з нуля, буквально з однієї фрази. Якщо ти думаєш, що це складно, я доведу, що це не так. Погнали! A I-арт – це коли ти пишеш фразу, а нейросітка перетворює її в картинку. Типу магія. Але ні, це просто математика і мільйони зображень, на яких навчали модель. Наприклад, я пишу City at Night і отримую отаке. Все починається з промпту, це опис того, що ти хочеш. Чим точніше опис, тим кращий результат. A I буквально уявляє, що ти описав, і малює. Уяви, ти кажеш художнику: "Намалюй мені казкову кішку в стилі Студіо Гіблі, на хмарі, вночі". Але художник – це нейромережа. Вона не думає, а просто виводить картинку з мільйонів прикладів. Пишемо простий промпт "Дівчина в лісі" англійською мовою. В результаті ми отримуємо непогану картинку, але нудну. А якщо написати докладніше, наприклад, містична дівчина-ельф зі сріблястим волоссям, що стоїть у лісі, що світиться, стиль фентезі, ультрадеталізований, м'яке світло. Тоді ми отримаємо набагато кращий результат. A I любить конкретику. Чим більше деталей, тим ближче до твоєї уяви. Тепер давай змінимо стиль. Один і той самий промпт, але різна естетика. В стилі аніме, як Студіо Гіблі, в темному готичному стилі, як акварельний живопис. Вау! Нейросітка реально перетворює твої слова в емоцію. Хочеш ніжну акварель – отримаєш. Хочеш хорор – без проблем. Якщо хочеш створювати класний A I-арт, ось три поради. Будь точним, використовуй ключові фрази Ultra Detailed, Soft Lighting, Trending on ArtStation, Portrait Shot, грайся зі стилями і пробуй англійською, бо більшість моделей краще її розуміє. І не забувай, це твоє бачення, а й лише інструмент. Тепер ти знаєш, як зробити шедевр за хвилину. Спробуй сам. Напиши в коментарях свій улюблений стиль, а я покажу, як його згенерувати, і підписуйся. Далі буде ще глибше. A I портрети, аватари і навіть анімація. Якщо дослухав до цього моменту, тримай бонус. Ось мої топ-програми для створення A I-артів.